Запрошую пані Ірину, яка представить якраз свій фільм. Вона сьогодні є з нами, і я вам дякую від імені всієї команди.
Що, який план?
Ви знаєте, коли я побачила назву фільму, і мені скидав наш програмний директор, «Мій тато – дослідник блискавок», я, напевне, навіть не зразу зрозуміла, а що тут етнографічного, так? Але, власне, етнографічне кіно якраз полягає в тому, що воно надзвичайно глибоке, воно потребує аналітики, і воно про щось глибше, ніж сам сюжет фільму. Власне, цей фільм – це про пам'ять, про тих людей, які, можливо, вже сьогодні не з нами, які відійшли в інший світ, але людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. Цей фільм особливо мені близький. Я попрошу пані Ірину розказати, як в неї виникла ідея зняти цей фільм.
Угу. Е, так, дуже дякую, що подивились з нами. Дякую тим, хто приїхав підтримати мене, і дякую тим, хто е, залишився до кінця. Е, власне, це мій перший дебютний фільм. Я його створила, е, мабуть, не, не дуже е, незвична причина, можливо, незвична. У мене помер тато, і після цього я е, раптово, неочікувано, і після цього кілька років я не могла зрозуміти, який може бути правильний е, метод е, пам'ятати. Ось, і е, ну, я писала, якісь спогади робила, але тригером до створення фільму була така непроста історія, коли мій тато, тут не сказано у фільмі, але він сорок чотири роки працював на кафедрі ка пе і в Києві, Київський політехнічний інститут, і е, через два місяці після його смерті сторінку про нього видалили з сайту, е, і на якій, сторінку, на якій була описана його там, не знаю, біографія, його роботи.
З чим це пов'язано?
Так, так, я розкажу. Видалили просто, тому що, е, тому що він помер і більше не є викладачем кафедри, тобто логіка дуже проста <laughs> в країні. Е, але ми поступово, тобто, е, мабуть, мабуть, я зараз вже якби остивши, да, переставши злитися шалено на це все. Я, звісно, писала листи, там я просила там щось зробити. Здається, сторінку повернули в іншому форматі, тепер на ній немає фото, її не так легко знайти, але...
Власне, я знаю, що в нас на кафедрі є викладачі, а є ті, хто творили історію кафедри, і про них теж є окрема сторінка. Тому
Так, так, але, мабуть, не у всіх вузах ще є така от культура пам'яті. Власне, е, якби смерть батька стала поштовхом і до створення першого мого фільму, і до моєї пристрасті з роботою взагалі з пам'яттю. Зараз е, я досліджую і інші медіуми, і інші підходи взагалі до роботи з пам'яттю, тому що е, після, ну, після початку Повномасштабного вторгнення ми будемо стикатися з усе більшими викликами, і нам усім, як суспільству, доведеться знайти, знайти ті методи говоріння про пам'ять, які б не були більше не, там, не радянськими, да, не е, якимись запозиченими з інших країн, а нашими власними. І тепер, от, умовно, моя думка про те, як можна зберігати пам'ять про батька, е, там, не знаю, це може бути фільм, я планую робити ще повний метр, е, це може бути, можливо, якась програма обміну, тому що мій батько багато працював з різними країнами, і саме такі от е, дослідницькі обміни, е, вони сприяють, власне, продовженню справи, да, і в тому числі пам'ятанню тих е, дослідників, які створювали щось важливе.
І наскільки я знаю, з фільму ви були доволі в близьких стосунках з батьком, так, за його життя, але як так сталося, що ви мало знали про його наукову діяльність, про, про його дослідження?
Угу. Е, так, ну, власне, це ще один так, поштовх до створення фільму був. Я оцю статтю, власне, яку видалили з сайту, це була ледь не перше моє знайомство з батьком в контексті е, науковця. Тобто він помер, і один з його друзів е, перепостив собі сторінку, на сторінку сайту ка пе і цю статтю. І я прочитала, і я така, вау, типу, поруч зі мною всі ці роки, двадцять п'ять років, він помер, коли мені було двадцять п'ять, е, був науковець, такого можна, ну, я не побоюсь цього слова, світового значення. Е, Насправді, просто це досить вузька ніша, да, і там люди, які зустрічаються на конференції, це там, ну, сто людей в світі. Е, І, е, і я ніколи про це не думала, я ніколи з ним про це не говорила. І мені було так прикро, що я не почала питати, говорити, думати, ну, про це більш, е, е, більш вчасно. Це було дуже боляче. І, і це, до речі, перегукується, в принципі, з тим, що і зараз, да, відбувається. Зараз такий сплеск у нас цікавості до наших коренів. От чому такі, да, от етнографічний фестиваль, ну, ОКО існує довше, так, ніж почалося повномасштабне вторгнення. Але в цілому зараз є такий сплеск пошуку коренів. І я розумію, що це на фоні ризику втрати або вже втраченого. І коли я втратила батька, в принципі, я теж відчула, як багато непроговореного.
Ми, власне, їздимо з колегами в етнографічні і фольклорні експедиції, і це якраз одне з тих найбільш болючих питань, з яким ми стикаємося і про які нам розповідають люди. Хто допомагав вам створити фільм? Це колеги батька, це ваша мама?
Е, найбільше, якщо чесно, допомагали Елла Штика і Дмитро Тяжлов, це співавтори е, проєкту і мої ментори у програмі IndieLab. Але, звісно, е, мої близькі теж допомагали. Мама, чесно кажучи, дуже опиралася, тому що, власне, зараз уже теж усвідомлюючи і вчи-, навчаючись працювати з пам'яттю, я знаю, як боляче працювати з людьми, які втратили. І мамі було дуже важко зі мною говорити. І, на жаль, сьогодні ми бачили там побитий кадр, але мама мовчала, мама е, не могла говорити зі мною про батька, і е, фільм міг би бути іншим. Я пробувала її, ну, спровокувати на розмову, спробувала, там, не знаю, покритикувати кафедру, тому що для мене залишається болючим питання і взаємодії, і можливостей, які були або не були, і перепони, які ставили батьку, коли він, ну, наприклад, да, коли він їхав на конференцію, він мав в, вичитати наперед всі заняття, відпроситися, е, е, там, знайти гроші, і ще й з, там, я не знаю, шести з половиною тисяч гривень чи десяти тисяч гривень зарплати урізали кошти за відсутність його як викладача на роботі. Ну, були певні нюанси, скажімо, у тому, щоб е, створювати науку в Україні на світовому рівні. Але ці моменти, коли я говорила мамі, мам, ну типу, а що ти думаєш про ка пе і? Тітань, заходьте, все класно, ми, ми спілкуємося якраз. Е, коли я питала мам, типу, а що ти думаєш? Ну, типу, вони взагалі як? Нормально? От я хочу, я хочу розгромити цю кафедру. Вона каже, ні, ти розумієш, це було дуже важливо для нього. Він, ну, тато, типу, повністю був би, ну, проти, я думаю. Ну, тобто вона, він любив, він сорок чотири роки залишався на цьому місці в Україні, при тому, що міг виїжджати, да, і оці всі нюанси. Е, ви запитали, хто допомагав, дуже допоміг його колега, е, який розповідав, власне, був таким моїм трошки екскурсоводом у тему, що таке блискавки, да, трошки нас познайомив з його там етапами роботи. Е, інший колега Євген Баранік, е, вони працювали якийсь час на кафедрі, потім Євген пішов в консультаційні такі бізнес-проекти, і тато, окрім своєї наукової праці, дуже багато працював з дослідженнями і захистом різних будівель. У Києві там є приватні проєкти. Ну, от один з таких, який міг би бути вам знайомим, я згадувала у фільмі, це накриття на ЧАЕС. А друг, а другий його колега, він теж насправді, ну ви розумієте, в короткий метр іде там, я не знаю, яка сота частина, п'ятнадцята частина з того матеріалу, який є.
На час.
Але для мене було відкриттям, наприклад, що тато працював насправді останні лише роки, ну, Якби половину свого творчого шляху, можна так сказати, з блискавками. А перед тим, ось там згадка була, вони працювали з розробкою термоядерного прискорювача, з, роз... з пошуком такої якби енергії, яку можна було б використовувати, як виявляється, дуже актуальна тема, теж з подвійним призначенням. І про це його тато, я маю на увазі як енергію, як зброю. І це теж був такий між, як я кажу, міжгалактичний проект, там то чотири великих гравця, які працювали спільно під парасолькою Інституту Курчатова. І це теж такі цікаві речі, да? Тобто я кажу, а, а як зараз цей проект? Ну і вони досі, от, досі замовчуються, да? Тобто, скоріш за все, досі продовжуються якісь співпраці, і, але, але там, можливо, менше через те, що от ми зараз конкретно, да, воюємо з Росією. Але ми розуміємо, що Радянський Союз це був такий, ну, спільний контекст, спільні розробки і спільні е, плани.
Я дозволю собі ще відрефлексувати. Цей фільм мені близький і не як тільки етнографу-фольклористу, не як члену команди ОКО, а й як людині звичайній, маленькій, тому що мої батьки науковці, і я знаю, як наука в Україні складно просувається, які низькі зарплати і немає належної підтримки, особливо в час війни. Та й навіть я нещодавно їздила на міжнародну конференцію, і я думала, що для університету це гордість, однак мені сказали, що ти їдеш там на Ейфелевій вежі і тобі ця Україна не потрібна. Насправді не, немає цієї глибинної підтримки, підтримки навіть на рівні університетів. З другого боку, цей фільм мені близький, тому що е, мій дідусь е, був викладачем в університеті, але його справою життя була філателія. І він писав статті, він написав книгу, у нього величезні колекції, але ніхто з моєї родини, ні моя мама, ні бабуся, ні моя тітка насправді не мали розуміння, що це таке. І коли його не стало, ми не знали і навіть досі не знаємо, як мені не прикро, що з цим робити і як йому дати нове життя і нове дихання. І воно буквально в нас припадає пилом в нашій маленькій квартирі вдома. Тому вам величезний респект від мене особисто, але я ще хочу запитати, можливо, є питання в аудиторії, будь ласка.
Іра, дуже дякую за твій фільм. Я вже його дивилася декілька разів. Що можу сказати, що він дуже атмосферний, дуже такий, ну, не знаю, по-домашньому, душевний. Е, е, так, а питання в, в чому?
З терою на плечі.
Мені здається, що кожен раз, кожен Фільм для режисера – це певна задача і певний виклик, який він вирішує для себе в цьому фільмі. Що було найбільшим викликом для тебе в цьому фільмі? Що було найважчим зробити в цьому фільмі і що ти, ну, зробила чи не зробила? Ось.
Угу. Клас, так, дякую, дякую за питання.
Дякую.
Ем, заходьте, якщо хочете, ми якраз спілкуємося і буде наступний фільм.
Та зараз буде фільм цей. Да.
Ем, найважчим було, мабуть, те, що це був, власне, перший фільм, в якому водночас мені було найстрашніше робити помилки, тому що це про тата. І це якийсь певний рівень, не знаю, перфекціонізму, да, який включається, коли я щось взагалі хочу сказати, я, звісно, уявляю, знаєте, коли я брала музику, я включала, які, я знаю, тато любить піаніно, наприклад. Я включаю, а воно все перетворюється на СТБшний просто серіал. Під, ну, мій фільм перетворювався на СТБшний серіал. Коротше, будь-які деталі було дуже складно обирати. А друге, я просто цим якби ніколи не займалася раніше е, фільмами в такому форматі. Я сама працювала там відео, не знаю, реклама, якісь комунікаційні ролики, але руками я нічого не роблю, я менеджер. Я не вмію робити нічого. І тут мені довелося взяти камеру, мені довелося працювати там з операторкою, мені довелося сісти монтувати з монтажером. Тобто взагалі технічна складова була дуже складною. Було складно працювати, бо я досі переживаю і переживала травму, втра-, травму втрати батька, я дуже багато плакала. І тому, власне, шукаючи тему, мабуть, тригером, да, була ця тема супротиву системі, там якоїсь, не знаю, незадоволення, і от те, що ви озвучили, да, болі там, науки в Україні. А фільм вийшов про нас, про мене з татом. І я не можу сказати, що я не рада цьому, тому що, мабуть, такий мав бути перший фільм е, в, в пам'ять. Е, але я хочу дорозкрити ось цю, власне, тригерну тему для мене повним метром. Дякую, Таня.
То ми вам дякуємо і бажаємо натхнення, сил, щоб ви зняли повний метр. І успіхів вам. Дякую вам за
Дякую. Дякую. Дякую.